Зміна клімату в Україні, зокрема на півдні Одещини, для аграріїв стає приводом шукати альтернативу звичним сортам та культурам. Однією з таких культур є мигдаль.
Ця культура особливо в південних регіонах України і в регіонах, де немає зрошення, це культура номер один. Чому я так вважаю? Тому що за 28 років в садівництві, працюючи з, мабуть, всіма культурами плодово-ягідними та овочевими, побачив в мигдалю дуже велику перспективу.
Мигдаль стійкий не тільки до посухи, характерної для півдня України, а й до великої кількості опадів, зокрема граду.
Ядро покрите двома оболонками – це екзокарпій і мезокарпій. Град, навіть град сильний, не може дістатися до ядра, і навіть якщо оболонка ендокарпій буде трошки пошкоджений градом, то все одно ядро буде ціле. І на осінь ви будете збирати цілий гарний врожай гарної якості.
В порівнянні з найближчими конкурентами в Україні, черешнею та абрикосою, які в несприятливих умовах втрачають від 50 до 70% врожайності, мигдаль вирізняється стабільністю.
Один дощ сильний або декілька дощів в процесі достигання, в період достигання черешні, які б сорти не були, є більш стійкі до розтріскування, але якщо дуже часто випадають в період або велика доза, норма дощів вологи впала в період дозрівання сортів черешні, вона в різних відсотках, але все ж таки пошкоджиться і в межах від 30 до 70% в залежності від сорту і від умов вирощування даної культури. Тобто черешня так буде, мабуть, трошки рентабельніше за міндаль, а якщо порівнювати все ж таки з коштами, тобто які ви закладаєте, затрачуєте на черешню, все ж таки мигдаль буде цікавіше.
Також мигдаль не потребує обов'язкового зрошення та обробки хімічними препаратами задля стабільної врожайності.
Цей сад зараз на органіці, тобто без застосування міндобрив, тільки органіка. Стараємось. Без хімії, тому що є дітки, є дуже багато охочих скуштувати цей продукт органічний, і ціна на органічний продукт, знаєте, дорожча.
За словами Володимира, український мигдаль якісніший, ніж каліфорнійський, але є проблеми з об'ємом виробництва.
В прошлому році восени спілкувався з компанією, яка експортує з України грецький горіх, з Турції фундук і з Каліфорнії мигдаль. І компанія замовила хоча б на початку 50 тонн. Зараз є декілька вже замовлень. Люди, компанії з України хочуть забирати готовий продукт, ядро, але є одна проблема – це нестача великої партії.
Володимир Балабан займається вирощуванням та селекцією різних сортів мигдалю.
Я перший на Україні селекціонер, який займається створенням нових сортів. Зараз навчаюсь і працюю в Інституті кліматично орієнтованого сільського господарства. І свого часу створив три сорти: це Балабанівський, Фламінго і Лідер. Зараз спільно в прошлому році з колегами з інститутом занесли їх у держреєстр. Гектар мигдалю може дати в середньому, в залежності від сорту та схеми посадки, від 800 кг до 1,5 тонни ядра.
Але окрім переваг вирощування, мигдаль супроводжують ризики, зокрема у вигляді недоброчесних продавців саджанців.
Обережно і звертайтеся до фахівців цієї справи, а не до шарлатанів, які красиво говорять. Якщо це садок з трьома-п'ятьма деревцями, не питання. Можете придбати на ринку, на базарі або там з інтернету, да, замовити. Але якщо ви хочете закласти професійний садок, звертайтесь, будь ласка, до професіоналів своєї справи.
Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».